Шостий районний фестиваль української народної пісні «Фольклорне веретено», який відбувся минулої суботи, сімнадцятого червня у сквері Шевченка, цілком і повністю виправдав кожне слово свого слогану, особливо щодо відчуття єднання і гармонії з українськими народними традиціями і звичаями. І дійсно, площа перед Тарасом просто рясніла від вишиванок та іншого вбрання учасників фестивалю, від виробів майстрів Лозівщини, які були щедро представлені на виставці. А ще, і це просто незабутнє видовище, прямо в рядок вишикували столи з вареничками, пиріжками, салом та іншими смачними українськими стравами. А на смак, скажу я вам, оці варенички, пиріжки просто незрівнянні. Бо я особисто провела дегустацію на запрошення жіночок з Катеринівки, які не тільки готувати вміють, але й співати так гарно і злагоджено, що чутно було на всю Лозову. А взагалі у фестивалі взяли участь пісенні творчі колективи і Лозівщини, і міста Лозова, і навіть колективи з Сахновщинського району. Привітала учасників дійства начальник відділу культури та туризму Лозівської районної державної адміністрації Тетяна Федорчук, нагадавши, як проходив в районі найперший фестиваль «Фольклорне веретено».
Ви знаєте, в дві тисячі дванадцятому році, коли ми розпочинали цей фестиваль і у село Перемога приїхало тільки вісім колективів і було тільки п'ятдесят учасників. Ми тоді вже мали велику надію, що наша пісенна родина розростеться, тому що наш народ не може без пісні.
Шовкова трава зелененькая, покоси поляє, а мій миленький чорнобривенький, сивим коником грає.
Завзято й голосно проспівав на фестивалі і єдиний дитячий фольклорний ансамбль «Веселка» Садовського сільського будинку культури.
Хто ви такі? От хто ви є? Ким ви є?
Українці.
Українці? А що таке бути українцем?
Бути гідним, чесним. Правильним.
Жити, бути в Україні.
Годним. Подожди, еще раз.
Жити, бути в Україні, бути гражданя, гражданином, гражданином України.
Отакі свідомі українці підростають в Садовому. Взяв участь у фестивалі і фольклорний ансамбль «Журавка» Веселівського сільського будинку культури.
Українська пісня – це доля українського народу. Пам'ятаєте, як ото в тій притчі, як Бог ділив, що там багатство Америці, кохання дав, надав Франції, а Україна поки прийшла, вже все розібрали. І залишилась тільки пісня. От ми з піснею йдемо по життю, бо в пісні і сум, і радість, і кохання, і журба, і дружба. Тобто любов до, до всього нашого українського національного і єднає нас.
Я просто люблю українську пісню і мені дуже-дуже подобається співати.
Це наснага, це радість спілкування з усім колективом. І тому ми з задоволенням ходимо завжди, завжди.
Чоловік би жінку не бив, ніколи, ніколи, якби вона говорила до нього поволі.
Серед гостей фестивалю своєю пісенною майстерністю поділився і фольклорний колектив «Україночка» міського палацу культури. Як завжди на висоті був і виступ фольклорного колективу «Вербиченька» Краснопавлівського будинку культури «Дніпро».
Під тим дубом криниця стояла, тій криниці дівка воду брала.
У захваті були лозівчани і від виступу чоловічого вокального гурту «Явір» Лебедівського сільського будинку культури Сахновщинського району.
Ансамбль е, ск- склався в нас одинадцять років назад. Е, Все це місцеві жителі села Лебедівки. Е, Немає ні- іногородніх, немає підстав. Всі, всі свої, всі знають один одного. Е, Я працюю з ними більше до двадцяти років в селі. От, е, ну, а е, який секрет успіху? Постійно е, заняття. Два рази в неділю е, з- з- собираються, з- оставляють все свої м, турботи, клопоти вдома, сходимося і співаємо.
Фестиваль завершився. Кожний його учасник отримав почесного диплома. Але любов до української пісні для цих людей не закінчиться ніколи. Бо, як сказали садовські дітки, вони ж українці, а українцю без пісні не можна.